Вітаю всіх на моєму каналі Даріана White ProMagic. Дякую всім, хто підписався на мій канал, за хороші коментарі, за ваші вподобайки. Я рада, що мої відео допомагають вам. І сьогодні я хочу з вами провести очищення від втоми, деструктиву, розпачу, хибних страхів, панічних атак, розчарувань, безсилля, беззаконня, нездужань, безвиході. У даній відливці на віск я буду використовувати молитву 12 апостолів, і яка буде допомагати вам знімати негатив. Отож, сідаємо зручненько, запалюємо свічечку і скидуємо, стараємося скидувати весь свій негатив, всі хвороби, порчі, пристріт, злобу, злі думки. І коли я буду відливати віск, проговорюйте свої недуги, те, що ви відчуваєте в даний момент. Отож, дорогі мої глядачі, хто зайшов зараз на цей канал і дивиться оце відео, починаємо з вами відливочку на віск. І так, з Божою поміччю приступаємо. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Очищається раб Божий, раба Божа, ваше ім'я, від негативу, від усього деструктиву. Могутня сила 12 апостолів зведе навколо вас незламну стіну і яка буде вас захищати. О святі апостоли Петро, Андрій, Яків, Іоанн, Пилип, Варфоломій, Фома, Матвій, Яків, Юда, Симон та Миколай. Почуй наші молитви грішних рабів Божим, серцем розбитих, допоможи мені ваше ім'я, раба Божому, замолити всі гріхи наші перед Господом і позбавити його, благайте, всіх бісівських втручань, зла і лицемірства. Наділіть вірою відданою і непохитною, щоб Всевишній побачив усю силу нашу і поміч, і допоміг подолати біди, нещастя та пристрасті, огородив би нас своїм заступництвом, оберігав наше життя та серця. Схиляємо коліна перед силою собору, славлячи Господа Бога на віки вічні. Амінь, на віки вічні. Амінь. Ваше ім'я. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. На віки вічні. Амінь, на віки вічні. Амінь. Скидуємо всі свої хвороби, що зараз вам прийшло на думку, що вас мучить. Скидаємо все на віск. Очищається раб Божий, ваше ім'я. Очищається раб Божий, ваше ім'я. Очищається раб Божий, ваше ім'я. На віки вічні. Амінь. Все знімається, у віск запечатується, з Божою помочю від раба Божого відходить ваше ім'я. На віки вічні. Амінь. Зливаю, знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Ваше ім'я.
Знімаю, присікаю, віск замикаю. Знімаю, присікаю, віск замикаю, знімаю, присікаю, віск замикаю, знімаю, присікаю, віск замикаю. На віки вічні, амінь. З раба Божого ваше ім'я. З раба Божого ваше ім'я. З раба Божого ваше ім'я. Все знімається, у віск замикається, ніколи до нас не повертається. На віки вічні, амінь. На віки вічні, амінь. Отче наш, якщо ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам гріхи наші, які ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. На віки вічні, амінь, на віки вічні, амінь, на віки вічні, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ваше ім'я. Все знімається, у віск замикається. Ну що ж, мої дорогі, любі глядачі, я хочу також поговорити з вами, звідки беруться усі оці хвороби. Ну, багато хворіб з'являється тому, що людина стає похмурою і сумною. Потрібно намагатися мати радісний дух. Радісній і щасливій людині все по плечу. Також можна захворіти, якщо постійно ображатись і злитися на оточуючих. Не можна допускати негативних почуттів у свою душу. Необхідно зберігати всередині гармонію і спокій, знайти мир у своїй душі, маючи на увазі, що це може бути різне зло, не засуджувати інших, звертайте увагу на оточуючих, не провокуйте агресію оточуючих вас людей. Ну і також хвороба може виникнути, якщо людина робить якийсь гріх, поганий вчинок. Тоді він може отримати покарання від вищих сил.
Гріхом не обов'язково може вважатися страшне зло. Це може бути також необдуманий вчинок або байдуже ставлення до свого життя. В результаті з'являється якась недуга, але вона дається не для того, щоб людина страждала. Вона дається людині, щоб от людина отримала час і можливість звернутися до свого серця та зрозуміти, що зробила не так. Всевишній створив душу, а не гріх. Він також створив тіло, а не хворобу. Бог не є причиною зла, Він не посилає нам хвороби, найчастіше ми самі доводимо себе до такого плачевного стану. Щоб найшвидше зцілитися, це потрібно не скаржитися на свою долю, не опускати рук, приймати всі випробування терпляче і з вдячністю, проявляти сміливість, стійкість. Тоді доля сприйме вашу поведінку як справжній подвиг. У багатьох людей з віком слабшає тіло, але міцніє душа. Отож, дорогі мої любі, будемо зміцнювати і своє тіло, і душу, і щоб ніякі хвороби до нас не бралися, і щоб ніхто на нас не робив, не працював негативом, якимось ворожбінням. Не будемо провокувати людей на якесь зло, яке би могло причинити нам також зло. Зараз ми подивимося, що у нас відлилося. Я думаю, віск достатньо застив, ну, не дуже достатньо. Зараз ми притопимо трошки і подивимося, що нам сьогодні з вами вдалося злити, який негатив з Божою помоччю, з допомогою 12 апостолів, які нам сьогодні допомагали виливати віск і знімати з нас оцей весь деструктив, оці усі хвороби, які нас гнітять. Зараз я оце трошечки його остужу, щоб не поламати, хоча я вже зверху. Ну, зверху вилилося чисто. Є якесь тут око Всевишнє. Подивимося, настільки нам вдалося очиститися від втоми, деструктиву.
розпачу, хибних страхів, панічних атак, розчарувань, безсилля, беззаконня, нездужань і безвиходу. І це все, що у нас тут відвелося. Ми зараз подивимося, що у нас відвелося. Це від нас, звичайно, відійшло. Воно залишилося у воску. Зараз я попробую оце, що у нас тут злилося. Ну, злилися у нас, є тут у нас негатив, злилися закольцовки. Дуже сильний емоційний стан, тому що хвилі, переживання, неспокій. Є дуже також перекриття доріг, перехресна порча. Злилися також хвороби внутрішніх органів. Є тут також і павуча порча. Злилося багато видів різного, можна сказати, наші зависники, які тут перекриття доріг є. Ну, це якщо воно вже злилося, воно від нас відійшло. Отож, дорогі мої, бажаю вам всіх традиційно благополуччя, бажаю вам щастя, здоров'я, вам, вашим родинам, вашим дітям, щоб ви ніколи не хворіли. І якщо вам моє відео хоч трошечки допомогло, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступне відео. І до побачення! Всього хорошого, мої любі! Пока-пока!